Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передусім про таке. Посилено заходи безпеки. В Умані з п'ятнадцятого вересня діє особливий режим в'їзду та виїзду та пересування громадян. Кубок стрільця у Черкасах відбувся турнір зі змішаних єдиноборств пам'яті загиблого військового Ярослава Стрільця за участі майже двохсот спортсменів із чотирьох областей. Чи доступний інтернет? У сільській місцевості він охоплює вже дев'яносто вісім відсотків населених пунктів. Споживання електроенергії демонструє тенденцію до зниження. п'ятнадцятого вересня станом на дев'яту тридцять воно було на один і два відсотки нижчим, ніж цей час же попереднього робочого дня у п'ятницю. Все через зниження температури повітря порівняно з кінцем минулого тижня, повідомляє Укренерго. чотирнадцятого вересня добовий максимум споживання був зафіксований увечері. Він був на один відсоток нижчим, ніж максимум попередньої неділі. Необхідність у перенесенні активного споживання на період найбільш продуктивної роботи сонячних електростанцій зберігається, тому користуватись потужними електроприладами бажано з десятої нуль нуль до шістнадцятої нуль нуль. В Умані з п'ятнадцятого вересня діє особливий режим в'їзду та виїзду, пересування громадян. Алгоритми практично такі ж, як і в попередні роки під час паломництва брацлавських хасидів. Про це інформує начальник Черкаської О В А Ігор Табурець. Зокрема, буде заборонено в'їзд транспортних засобів з автодороги М тридцять, перелік ви бачите на екрані. Із посиленим контрольно-пропускним режимом буде забезпечений рух транспортних засобів вулицями, назви яких ви теж бачите на екрані. Окрім цього, на території паломництва буде заборонено пронесення, перевезення та продаж алкогольних напоїв, використання та продаж піротехнічних засобів, продаж ножів та інших колючо-ріжучих предметів, пневматичної зброї та іграшок, що її імітують. Центр «Я Маріуполь» Черкаси виповнилося три роки. Відзначити дату осередок вирішив благодійним ярмарком на підтримку Зе Се У. Всі охочі могли купити смаколики чи декоративні вироби хендмейду, взяти участь у майстер-класах, плетіння маскувальних сіток для військових, послухати виступи місцевих артистів, повідомляє Департамент соціальної політики міської ради.
Серце Маріуполя б'ється в кожному обласному центрі України, зокрема у Черкасах. Проживає близько тисячі людей за реєстраційними довідками В П О. Транзитом у дві тисячі двадцять другому році зафіксовано майже вісім тисяч маріупольців. Наразі в тимчасовому притулку мешкають дванадцять родин з Маріуполя. Гуманітарну допомогу через міський центр соціальних служб отримали дев'ятсот сорок вісім людей. За словами керівниці центру Катерини Аксенко, його родзинкою є те, що тут потужно допомагають українським захисникам, плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки, плідно співпрацюють з міською та обласною владою. Пам'ятати наших героїв – наш обов'язок, продовжувати їхню місію – справа честі. Турнір пам'яті загиблого на війні військового Ярослава Стрільця із позивним «Тяж» відбувся в Черкасах. На змаганнях зі змішаних єдиноборств зібралося близько двохсот учасників з чотирьох областей. Спортсмени з максимальною віддачею виступили у поєдинках. Цим показали, що готові боротися за майбутнє України так, як боровся Ярослав.
Боротьба за першість з М М А у розпалі. В октагоні та на татамі йдуть запеклі бої. Важко усвідомити, що цим дівчатам та хлопцям від десяти до тринадцяти років. Стільки азарту та витримки, ніби від результатів змагань, залежить подальша кар'єра кожного учасника. Проте це більше, ніж чемпіонат. Це турнір пам'яті черкаського спортсмена та героя Ярослава Стрільця. Для кожного борця бути у цій залі за честь. Це не лише про власну перемогу над суперником, вважає Макар, учасник заходу.
Для мене це важливо тим, що я можу підтримати маму погибшого.
Тим часом Макара підтримує його батько Леонід. Вони приїхали на турнір з Кіровоградської області. Найважливіше для спортсмена – це підтримка тренера та найближчих людей, каже чоловік. Завжди й в усьому підтримує сина, намагається бути поряд. А на цьому змаганні це особливо важливо.
В першу чергу, жаль, ну, то, що такі молоді люди перспективні уходять. У нас теж є хлопці загиблі. І на сьогоднішній день це тема актуальна для молоді, для спорту, це виховання молоді, патріотизм.
За кубок турніру боролася й команда з Уманщини, де добре знали Ярослава Стрільця, тому участь у цьому турнірі була беззаперечною.
Ми знаємо цього бойця, він у нас виступав, ми з ним товаришували і всі некоторі навіть ученики з ними товаришували, виступали, вместе їздили на змагання. Людина, як спортсмен, дуже талановита була і в нього все вийшло.
І як людина він теж хороший.
Ярослав Стрілець у свої дев'ятнадцять років встиг завоювати титул чемпіона світу з панкратіону та підтвердити його вдруге. Його стиль боротьби, характер та самовіддача дивували досвідчених тренерів. Хлопця любили молодші спортсмени за добре серце, а старші за достойну поведінку. Його поважали усі, а особливо в клубі, де виріс Ярослав як спортсмен, каже його тренер Ігор Дмитраш. І поки наставник виховував в учня справжнього борця, учень також навчав свого наставника життєвих істин.
Дуже велика сила волі, ніколи не здаватися. Навіть коли йому було дуже тяжко, завжди йшов вперед. Ніколи не здавався, ніколи не опускав руки. Завжди виходив вихід з будь-якої ситуації. Мета цього турніру, щоб вшанувати пам'ять, щоб дітки знали, що були такі спортсмени, які поклали своє життя за нашу вільну Україну.
До організації турніру пам'яті долучилися обласна, місцева влада та представники бізнесу.
Ми постійно повинні пам'ятати про тих людей, які віддали найцінніше – це своє життя. Ми постійно повинні віддавати шану. І ви, як молодь, як діти, ви будете формувати нашу націю, нашу країну. А ви розумієте, що формувати можуть тільки сильні люди.
Хай ці молоді хлопці, рівняючись на нього, пам'ятають, що Ярослав був взірцем. Взірцем, як любити Україну, як поважати свою батьківщину і як, не шкодуючи власного життя, віддати за неї найдорожче.
Всеукраїнський турнір пам'яті на честь Ярослава Стрільця зібрав чотирнадцять команд із чотирьох областей. Загалом двісті спортсменів від десяти до вісімнадцяти років і старші. Кубки, медалі та грамоти вже чекають на переможців. Нагороди особливі із зображенням спортсмена. За тим, як кожен учасник бореться, аби здобути її, спостерігає найголовніша людина у цьому залі – мама героя Лариса Стрілець. Каже, захід вдалося організувати за кілька місяців. Для неї це можливість втілити мрію сина.
Його мрія була це отримати пояс ю ем сі. Тому якби моя ідея була і звернутися, іменно віддати більше перевагу цьому виду єдиноборств, тому що Ярік більше якби склонявся до цього виду спорту. Ярослав від самого дитинства він мав неймовірну силу волі і духу. Тому і всім спортсменам також бажала і бажаю, щоб сила волі і духа Ярослава стала прикладом для них.
Матір героя сподівається, що турнір на честь її сина вдасться організувати і наступного року. Каже, робитиме все, щоб захід став щорічним. Все заради того, щоб пам'ять про черкаського борця Ярослава та захисника Тяжа жила серед нас.
Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».
Смертельна дорожньо-транспортна пригода сталася тринадцятого вересня на проспекті Шевченка у Звенигородці. Попередньо відомо, що п'ятдесятидев'ятирічний водій автомобіля «Мерседес Спрінтер» скоїв наїзд на тридцятичотирьохрічну жінку, яка перетинала дорогу пішохідним переходом. Потерпіла дістала несумісні з життям травми та померла на місці події. Поліцейські затримали чоловіка, а його автомобіль вилучили на арешт майданчик. Відкрито кримінальне провадження. На Черкащині майже повсюду є доступ до інтернету. У сільській місцевості він охоплює вже дев'яносто вісім відсотків населених пунктів. Про розвиток інтернет, інфраструктури та мобільних мереж розповів під час брифінгу заступник начальника О В А Сергій Сверчков. У дві тисячі двадцять першому році державна субвенція стала додатковим стимулом для розвитку інтернет-мереж, особливо у сільській місцевості.
Станом дві тисячі двадцятий рік ми мали в Черкаській області охоплення шістдесят дев'ять відсотків населення. Звертаю вашу увагу, що мова йде про населення. І, відповідно, це було тридцять один відсоток населення, сільського населення не мали доступу до високошвидкісного інтернету. Це на той час складало близько двохсот тисяч людей.
На початок вересня цього року мережа фіксованого інтернету в області охоплює дев'яносто вісім і дев'ять відсотків населення, а у сільській місцевості майже дев'яносто вісім відсотків. Також покращився доступ і до мобільного інтернету.
Тільки за останній рік, я дивився з вересня по вересень, наші оператори в Черкащині наростили об'єми і кількість базових станцій на десять відсотків. І такий темп в них, ну, приблизно він кожен рік в них є, і це і зв'язок, і е, мобільний інтернет.
У шістнадцяти населених пунктах області ще немає ні фіксованого, ні мобільного інтернету. Водночас фіксований інтернет відсутній у ста тринадцяти населених пунктах, а мобільний – у п'ятдесяти двох. За статистикою, у цих населених пунктах проживає небагато людей.
Зараз вивчається питання а, про надання все ж таки субвенцій. Так, на, ну, вивчається питання, а, чи це є доцільно виділити цю субвенцію, тобто вона на такій стадії знаходиться. Бо маємо надію, що все ж таки ми отримуємо і повністю закриємо з допомогою операторів е, фіксованим інтернетом.
Через поганий зв'язок та нестабільний інтернет на автошляхах була ухвалена постанова, яка сприятиме розвитку базових станцій уздовж доріг.
Була ідея основна – це е, пришвидшення. Е, На поточний стан в нас десь десять-п'ятнадцять, ну десять точно базових станцій вже оператори планують, а в роботі, от, ну, ми затвердили через ОВА, дали погодження вже три базові станції безпосередньо от, е, біля доріг. І маємо надію, що у нас буде там е, покращення.
Крім того, операторам мобільного зв'язку доручили забезпечити цільову кількість базових станцій надійним електроживленням під час відключення електроенергії.
Цільовий відсоток вже забезпечений і трохи навіть більше, це базові станції будуть працювати від автономних генераторів не менше сімдесяти двох годин.
Анна Могильна, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «Ільдана». Символ гумору, життєлюбства та самоіронії колектив Черкаського драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка розпочав підготовку до втілення на сцені Енеїди Івана Котляревського. Про це інформують в управлінні культури та охорони культурної спадщини ОВА. Глядачам обіцяють сучасне сценічне осмислення легендарного твору українського класика. Адже він актуальний і нині. На сцені покажуть знайомий сюжет, сповнений пригод і колоритних персонажів у більш сучасній постановці. Нині триває читання поеми, попереду репетиційний процес, а згодом і прем'єра. У неділю відбувся зональний етап чемпіонату Черкаської області з адаптивних видів спорту серед ветеранів війни, членів сімей загиблих ветеранів та членів сімей загиблих захисників і захисниць України, бійці духу. Метою заходу є підтримка ветеранів та їхніх родин через спорт, розвиток фізичних і психологічних навичок, а також об'єднання громади, повідомляє Департамент освіти та гуманітарної політики Черкаської міської ради. Чемпіонат не лише сприяє фізичній активності ветеранів та їхніх родин, а й допомагає зміцнити психологічний стан, відновити впевненість у своїх силах та відчути підтримку суспільства. На Черкащині погоду визначає північний антициклон, який поступово зміщується на південь. Середньодобова температура наразі на два-три градуси вище кліматичної норми, а рвучкий вітер може додавати дискомфорту. За прогнозом на шістнадцяте вересня мінлива хмарність без опадів. Південно-східний вітер дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду, температура по області коливатиметься від двадцяти до двадцяти п'яти градусів. У Черкасах двадцять три двадцять п'ять.
У давнину наші пращури уважно спостерігали за природою. Якщо мурахи до осені будували великі купи, готувалися до суворої зими. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами в соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі ILDANA T R K, де ми продовжимо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє, все буде Україна!